Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, сьогодні я вас запрошую пограти. Гра називається «Чого не стало». Діти, будьте уважні, роздивіться малюнки, запам'ятайте їх. Подивіться: олень, пінгвін, шишка, ялинка. Чого не стало? Ялинки. Віночок, сніговичок, зірка, мішок. Чого не стало? Сніговичка. Подарунок, чобіток, мандарин, пряник. Чого не стало? Пряника. Кулька, віночок, дзвоник, сніжинка. Чого не стало? Кульки. Мішок, кулька, зірка, сніговичок. Чого не стало? Мішка. Подарунок, пінгвін, пряник, олень. Чого не стало? Пінгвіна. Молодці! А зараз я хочу запропонувати ще одну гру, яка називається «Порахуй». Один олень, два оленя. Один подарунок, два подарунка. Одна сніжинка, дві сніжинки. Одна ялинка, дві ялинки. Один мішок, два мішка. Одна зірка, дві зірки. Один пінгвін, два пінгвіна. Одна кулька, дві кульки. Одна шишка, дві шишки. Один мандарин, два мандарина. Один віночок, два віночка. Один сніговик, два сніговика. Один пряник, два пряника. Один чобіток, два чобітка. Один дзвоник, два дзвоника. Молодці! Я пропоную пограти ще одну гру. Вона називається «Мій, моя». Олень. Мій олень чи моя олень? Так, мій олень. Чобіток. Мій чобіток. Кулька. Моя кулька. Ялинка. Моя ялинка. Мішок. Мій мішок. Віночок. Мій віночок. Зірка. Моя зірка. Подарунок. Мій подарунок. Сніжинка. Моя сніжинка. Сніговик. Мій сніговик. Чобіток. Мій чобіток. Шишка. Моя шишка. Дзвоник. Мій дзвоник. Пінгвін. Мій пінгвін. Пряник. Мій пряник. Молодці! Як гарно ми з вами пограли!